Я їхав. Це сто тридцять. Тут супермаркет, от знову ця річка, оце е, місток через неї Зіген, Зік. От. Місто Зіген, а річка Зік. Дуже приємно. Зараз я підійду до неї. Оце річка Зік. Тут живе форель. Зараз я її не бачу. От. Ну, невеличка форель, ну, може, трошки більше долоні. От. Ну, є такі якісь там і окуні є. От. Я люблю так от постояти над річкою, подивитись. Вода чиста-чиста. Ну, трошки прохолодна. Не так, як у Дніпрі. І це отак по центру міста вона тече мільйони років. Там ще місток. Такий, може, як сказати, мал-, маленький водоспад. І отак вона бурлить, бурлить. Коли дощі, то дуже багато. Он трошки я тут бачу форель. Мілка-мілка форель. Я не знаю, видно ли з екрану. Отам, де сонечко. Їх дуже багато, такі сантиметрів п'ять-сім. А це фонтан. Біля річки тут такий супермаркет. От. Інколи дітки тут, якщо жарко. Зараз не дуже жарко якось. Е, Зараз е, кінець липня, двадцять друге. Але не дуже сьогодні жарко, дітей немає. Чи може того, що вже, е, сімнадцять нуль нуль, в Україні вісімнадцять. До речі, е, по паралелям Зіген, він знаходиться на одній паралелі з Полтавою, тобто з центром України. І тут така ж погода, навіть літом тут прохолодніше. Вночі тут так прохолодніше, тому що, е, ну, з океану тут ще немає такий, е, клімат, але, е, просто зимою тут не буває морозів. Тобто, ну, бувають, говорять, що колись був там мороз дванадцять градусів вночі, і він протримався.